Всім привіт, з вами Богдан. І сьогодні я буду знімати, як обіцяв, як зробити такий з iPhone, я з iPhone говорю зараз, як зробити з iPhone на мікрофон для комп'ютера. Значить, ми заходимо в Google Chrome. Пишемо. І ще можна підключити його по USB кабелю, по Bluetooth і ще по чомусь там я забувся. Так, пишемо. Вомік. Вомік. По-англійськи пишемо Вомік. Так, пишемо по-англійськи Вомік. Чекайте. Так. Пишемо по-англійськи Вомік. Вам то так перша ссылка. Нажимаємо. Потім гортаємо вниз. І ми бачимо тут в Windows. File in Client on PS. Ми скачуємо. Ми скачуємо клієнт і скачуємо ще драйвер. Заходимо, відкриваємо перший драйвер. Вот, якщо у вас 32-бітна, то вибираємо. Вот є 32-бітна. Нажимаємо Install. І у вас далі все прогружується, все грузиться, і ви нажимаєте кнопку Close. Ну, виключаєте. Потім загружаєте клієнт сам. Вибираєте там, наприклад, англійську, Next, Next і так далі. Install. У вас все робиться. І у вас висвічується на екран вот така от програмка. Ви її... Ой, я зараз відключуся, чекайте. А, я не зможу відключитися. Ви нажимаєте подключение, подключиться. Подключиться. Подключиться.
Ну, ви нажимаєте «Подключиться», і у вас там буде. Я не можу показати, бо я вже підключений просто, я говорю зараз. І у вас там вискочить така. Якщо ви хочете по Wi-Fi, то заходьте в Wi-Fi і заходьте в Wi-Fi, нажимайте на Wi-Fi. Далі. Ви заходите в Apple Store і скачуєте, і пишете WO Mic програму. І теж її скачуєте. Заходите в неї і нажимаєте старт. Нажимаєте старт. І у вас висвітиться зверху там цифри. Ви маєте ввести їх туди. Бо коли ви нажимаєте на Wi-Fi, отут во, підключіться, підключіться, то там треба, є якісь цифри, і там треба їх ввести, то що на iPhone буде. Там зверху на iPhone буде. І потім переходите в панель керування, звук, звук, потім запис, переходите в запис, і от тут во буде WO Mic драйвер. Підключайте його. І все, нажимаєте ОК, і все у вас зроблено. Потім, якщо ви не знаєте, як підключити в тому от, в Бандікамі, то нажимаєте «Додати мікрофон», дивитесь отут вот, нажимаєте WO Mic, і тут WO Mic. На всякий випадок отут WO Mic. Нажимаєте ОК. І у вас все тепер робить. І тут треба, я не пам'ятаю яку, але у мене без того обновлення є. Зараз я, може, згадаю, я вас закличу. Так, я подивився, яке то. Ой, що то вискочило? Я подивився, як, ну, я згадав, яке то обновлення має бути. Обновлення, да, для Windows 7, Windows. Коротше, обновлення 33 39 29. У мене воно пішло без обновлень. То іменно там, кажеться, іменно для сьомого Windows. У мене сьомий, але у мене щось пішло без того обновлення. Во. І самі рішайте, чи для вас добрий звук, чи не добрий.
Я зазняв коротке відео, щоб ви скоро змогли зробити. Ну, і всім па-па, хто дивився. З вами був DanBoyPlay. Підписуйтесь, ставте лайки. І всім пока. Адіос.